Близько сотні красенів птахів красуються на водяному плесі Дністра в районі міського пляжу та рятувальної станції. Вони величаво гойдаються на хвилях, іноді здійснюють невеликі перельоти, а поміж них безліч диких качок, яких також не злякали зимові холоди. Живляться вони дрібними організмами та річковою рибою, але не відмовляються від підгодівлі. Жителі міста, що мешкають в будинках неподалік Дністра, підгодовують їх.
Ми все время їх підкормлюємо, то не тільки одна я приходжу, а хто йде з мужчина, ця жінка підходить і дає.
Помилуватися прекрасними птахами на річку прийшли школярі. Вони чимало знають про лебедів, радо розповідають про них.
Перелітають в теплі краї. Е, зимою.
А, да?
Да.
Вони, вони створюють одну пару на все життя. Вони
Да. А якщо із пари хтось помре, то вже ну, вони не будуть шукати другу пару.
Вони будуть вірні один одному.
Вони однолюб.
Я знаю про лебедів, що вони, що із громки, з громкого звука вони розпугаються, а якщо стояти тихенько, вони не розпугаються.
Вони у нас зимують, завжди зимують, чи тільки деколи, коли тепла зима?
Мені здається, тільки коли тепла зима.
А чому?
Тому що тоді Дністер не, ну, не холодний та не замерзає льод.
Діти пригощають пернатих хлібом, а ті довірливо наближаються, лягають на тонку кригу побіля берега і ласують гостинцем. Птахи почуваються безпечно, адже природних ворогів вони майже не мають, а від людини зможуть захиститися. Кажуть, що ударом крила навіть можуть зламати руку. Та важко уявити собі, щоби хтось наважився завдати шкоди цим прекрасним птахам, які, окрім вроди, мають душу. Про вірність і жертовність цих птахів складено чимало легенд та пісень.
Існує легенда, що коли ем, помирає лебедиця, то і лебедь помирає також. Він не витримує.
Так, а що він робить? Як, яким чином він помирає? Просто лягає і помирає?
Ні, він злітає на велику відстань і е, злітає і падає.
Хто захоче помилуватися цим дивом природи і прийти на річку, не забудьте взяти з собою гостинці для пернатих.